Вітаю вас, друзі! Враження – це частина нашої психології. Позитивні враження, ми вибудовуємо позитивну поведінку, приймаємо позитивні рішення. А якщо створити, наприклад, враження хибне, тоді людина приймає і хибні рішення. Згадаємо, як свого часу, коли розпався Радянський Союз, перший президент Росії Борис Єльцин якось на камеру публічно цитував звернення, яке він адресував своїм підлеглим чиновникам. Коли ти прокинувся зранку, подумай перше, що ти зробив для України. Як нам це подобалось? Це ж говорить про те, що до нас ставляться дуже добре, по-братськи, що ніякого лиха ми з боку Росії ніколи не отримаємо. Яка війна? Про що ви говорите? Це взагалі неможливо. Це ж наші брати. Таким чином, пильність України присипалася. А паралельно йшли інші процеси, роззброєння, спекуляції в засобах масової інформації тощо. Але від першої особи завжди було заспокійливе, і це нам було як бальзам на душу. Ні-ні, не може такого бути, Росія – це наші брати тощо. Згадаємо тепер, до речі, Путін продовжував цю політику і так само робив позитивні заяви, звернення, публічні виступи щодо України тощо. Згадаємо тепер, коли став вдруге президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп, він почав з того, що треба з Росією налагоджувати стосунки, що вони з Путіним взагалі друзі, війну за 24 години закінчимо. Взагалі санкції проти Росії – це була велика помилка. І багато різних компліментарних заяв на адресу Росії робилося тощо. Ну, зрозуміло, що в Москві вважали Трампа своїм, Трамп наш і таке інше. І от, коли Ізраїль провів бомбардування Ірану, ядерних об'єктів, військових об'єктів і таке інше, то приєдналася і Америка. Вони нанесли так само удари по стратегічних об'єктах. А Іран, між іншим, це ж стратегічний партнер Москви, він є ключовою фігурою в осі зла, не останньою. І зараз Іран зайнятий уже в основному собою, йому вже не до Москви. Тобто вісь зла вже сильно послаблена. Як ви гадаєте, це був план з боку Сполучених Штатів, чи це просто так співпало? Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!